Іван Чопей. Пахне літо чебрецями, світла днина над полями, пахне літо чебрецями і виспівує в колоссі вічну пісню стоголосу. Кличе літо в полонини, де світанки сині-сині, вдень припрушує до річки під смарагдові смирічки. Скільки сонця, скільки світла нам дарує щедре літо. Прогримить гроза над гаєм, в небі райдуга засяє, і знову сонце над полями. Пахне літо чебрецями, а лани новим врожаєм. Ці малюнки допоможуть тобі швидко та легко запам'ятати вірш. Іван Чопей. Пахне літо чебрецями. Світла днина над полями. Світлий день над полями світить сонце. Пахне літо чебрецями. Пахне, має приємний запах, літо, ось така заквітчена дівчинка літо. Пахне літо чебрецями. Чебрець – це рослина з приємним та сильним запахом. Він має лікувальні властивості. Чебрець прискорює загоєння ран. Також його використовують як приправу для м'яса та риби. Масло чебрецю використовують для виготовлення кремів, лосьйонів, мила, зубних паст. У стародавній Греції чебрець вважався символом сили та мужності. У середньовіччя під подушку клали гілочки чебрецю, вважалося, що він відганяє кошмари, погані сни і приносить сни приємні. У британській культурі чебрець вважали царством фей та ельфів. Отож пахне літо чебрецями і виспівує в колоссі вічну пісню стоголосу. Літо виспівує в колосках вічну пісню, вічна, якій багато років, стародавня, постійно відбувається, постійно існує, часто повторюється. Тож виспівує в колосі вічну пісню стоголосу, сто голосів, кожен колосочок ніби окремий голос, сто і голос, шоу голос. Виспівує в колосі вічну пісню стоголосу. Кличе літо в полонини. Полонини – це ділянка у, в українських Карпатах, де немає лісу, росте трава і використовується для того, щоб випасати худобу або косити сіно.
Кличе літо в полонини, де світанки сині-сині. Світанок, коли з'являється більше світла, світає, тобто сходить сонце і настає ранок, де світанки сині-сині. Вдень припрошує до річки. Вдень, коли світить сонечко, літо припрошує, просить, запрошує нас до річки. Під смарагдові смирічки. Смирічка – це вічнозелені хвойні дерева, ми їх дуже добре знаємо під назвою ялина. Під смарагдові смирічки, смарагд – коштовний камінь, смарагдові – ті, які мають колір смарагду, яскраво зелені, під смарагдові смирічки. Скільки сонця, скільки світла нам дарує щедре літо. Влітку дійсно багато сонця, багато світла і тепла. Щедре літо. Щедрий – це той, хто охоче ділиться тим, що в нього є з іншими. Не шкодує витрачати що-небудь, дарувати комусь. Скільки сонця, скільки світла нам дарує щедре літо. Прогримить гроза над гаєм. Під час грози ми бачимо блискавку і чуємо грім. Коли м, потрусити дитяче брязкальце, ми теж почуємо звук, ніби гримить грім. Прогримить гроза над гаєм, гай – невеликий ліс, в небі райдуга засяє. Після грози, коли світить сонце, а дрібнесенькі краплинки дощу ще висять у повітрі, утворюється ось таке прекрасне видовище, таке явище, як веселка райдуга, від слова дуга, райдуга. В небі райдуга засяє. І знову сонце над полями. Після літнього дощу знову світить сонечко, знову сонце над полями, пахне літо чебрецями, а лани новим врожаєм. Лан – це ділянка обробленої землі, на якій вирощують пшеницю, жито, буряки, інші культури. І лани пахнуть новим, запам'ятовуємо слово «новий рік», це новорічна гірлянда, пахнуть новим врожаєм. Врожай – багатий збір вирощеного зерна різних плодів.
Повторюй, будь ласка, разом зі мною. Іван Чопей. Пахне літо чебрецями. Світла днина над полями, пахне літо чебрецями і виспівує в колоссі вічну пісню стоголосу. Кличе літо в полонини, де світанки сині-сині, вдень припрошує до річки. Під смарагдові смирічки, скільки сонця, скільки світла нам дарує щедре літо. Прогримить гроза над гаєм, в небі райдуга засяє, і знову сонце над полями, пахне літо чебрецями, а лани новим врожаєм. А зараз вимкни, будь ласка, звук і спробуй розповісти вірш самостійно. Якщо забудеш якесь слово, можна ввімкнути звук підказку. Повторюй, будь ласка, разом зі мною. Іван Чопей. Пахне літо чебрецями. Світла днина над полями, пахне літо чебрецями і виспівує в колоссі вічну пісню стоголосу. Кличе літо в полонини, де світанки сині-сині, вдень припрошує до річки. Під смарагдові смирічки, скільки сонця, скільки світла нам дарує щедре літо. Прогримить гроза над гаєм, в небі райдуга засяє, і знову сонце над полями, пахне літо чебрецями, а лани новим врожаєм.